Так, ну що ж, ввімкнув я запис. Відповідно, звернемо увагу на два проекти демонстраційні, які якраз відповідають останньому продемонстрованому проекту по застосуванню LCD Keypad Shield. Тобто ось тут от якраз бачимо, починається у нас наш скетч або наша програма. Фактично з підключення бібліотеки Liquid Crystal, тобто заголовочний файл підключається. Ну, зрозуміло, мову C, сподіваюсь, всі знають. Тобто два слеша — це коментар, очевидно. Ось, тобто тут прокоментовано, у мене відбувається завантаження бібліотеки Liquid Crystal, дає можливість взаємодії з рідинно-кристалічним індикатором. Значить, далі треба проініціалізувати порти, тобто фактично отакий от конструктор викликається, от, який ініціалізує відповідні параметри номерами, які відповідають виводам або ножкам, які будуть для відповідних функцій призначені. Тобто першим параметром є лінія RS, друга Enable, вони використовуються для протоколу фізичного обміну, для того, щоб розділити, наприклад, адресу і дані і тому подібне, або активувати, там, скажімо, читання, видачу і так далі. Значить, чотири лінії для чотирьохпровідної паралельної шини даних. Значить, якщо Keypad Shield приєднувати от згори, скажімо, на відповідно Arduino Uno, то у нас сьомий вивод припаде на сьому ножку, шостий на шосту, п'ятий на п'яту, четвертий на четверту. Тому фактично DB4 у нас дорівнює 4, DB5 дорівнює 5. От, або 5. DB6, 6 і так далі. RS у нас восьма ножка, Enable дев'ята ножка. Ну, от. Далі для зчитування даних з сенсора або з датчика, ну, можна було б безпосередньо номер задавати виводу, або зручно об'явити якусь константу, от, або типізовану змінну, як в даному випадку, щоб, можливо, неоднократно цей номер використовувати, потім зручно було щось коригувати чи відлагоджувати. Тобто використовується перший аналоговий порт, тобто A1 якраз, як я показував, на безпосередньо підключенні, оголошується от зміна з іменем sensor pin, одиниця, номер порта, до якого ми підключаємо середній вивод потенціометра. Ну, тип int, зрозуміло, каже, що це є тип змінної, або значенням є ціле число.
Значить, значення, яке ми считаємо, будемо зберігати в змінній sensor value. Ну, також проініціалізована вона нулем для початку. Потім ми використаємо змінну рядкову для того, щоб туди виконувати виведення форматоване. Ну, як бачили на демонстрації, у нас вирівняні поля цифрові по правому краю. От, а не зразу після підписа виводяться. Ну, для цього я використовую свої самописні декілька процедур або функцій, як хочете. Можна було б реалізувати, щоб саме ця функція і сама її друкувала на екрані, але я зробив потім таким чином, щоб вона повертала рядок форматований, от, ну, типу як printf мовою C. Значить, аргументом для printf x слугує число. От, фактично з плаваючою комою задається ширина поля для виведення, ну і опціональний параметр кількість знаків після коми. От, по замовченню 0. Тобто по замовченню буде ціле число виводитись. Значить, фактично конвертується в рядок дане число з десятковими знаками, відповідною функцією відомою. Значить, ну і також зліва дописується потрібна кількість нулів. Ну, або точніше не нулів, а пробілів. От. Значить, для цього визначається, скільки не вистачає до заповнення потрібної ширини. Фактично від заданої ширини віднімається довжина рядка вже сформована, і для кожного такого символа доповнюється пробілом. Ну, можна було краще зробити, але зроблено так. Також повністю влаштовує. Значить, другий варіант — це простіша ситуація, просто форматування рядка з вирівнюванням праворуч для відповідної ширини поля. Тобто визначається та кількість символів, якої не вистачає для даного поля, і доповнюється рядок зліва даними пробілами. Значить, далі у нас іде секція ініціалізації. От, встановлюється режим роботи екрана, очищається екран, встановлюється курсор, наприклад, на позицію 00. От дуже часто от різні програми типу Hello World реалізуються. Ну, тут закоментовано це, можна було б там після цього якусь зробити або паузу, або от виводити, наприклад, кількість мілісекунд, або тут секунд, якщо на 1000 поділити, буде кількість секунд, яка пройшла з моменту включення контролера. Далі ми це будемо використовувати, цю функцію, тобто вона повертає, по суті, як відлік або мітку часу поточно. Значить, у нас виводиться рядок. От, Фактично рядок, ну, типу як заставка. Да? Потім секунда проходить і, власне, починається наш цикл роботи. Значить, функція loop у нас циклічно виконується від початку до закінчення. От фактично так. Ну, поки не вимкнеться живлення або поки якісь функції типу зупинки контролера не будуть застосовані. Значить, от якраз читається аналогове значення з порта, яке ми задали з першої ножки. Виводиться курсор в позицію 0,0, друкується digit дорівнює. От, ну, далі можна було б щось виводити, але вивід виконується форматований за допомогою своєї функції, тобто з чотирма виділеними полями. Ну і власне, це спочатку формується друк в рядок, от, а потім видача цього рядка. Ну, тут у мене реалізована функція затримки, так що 5 разів на секунду це виконувалося оновлення. Це така от початкова була версія програми. От, вона лише читає з сенсора і виводить значення, яке вийшло 10-бітне. Ну, а далі треба було реалізувати, власне, імпульсну модуляцію. Для цього в другій версії програми додано от оголошення ножки, по якій буде видаватися імпульси. Ну, власне, параметр, який визначає от коефіцієнт заповнення для імпульсної модуляції. Ну і також, як я часто кажу, функцію delay, ну, можна, мабуть, в дуже-дуже самих примітивних проєктах використовувати, коли ваш контролер виконує лише одну задачу. І от між цією задачею він виконує цикли затримки. Якщо треба, щоб ваш контролер виконував одночасно декілька задач, наприклад, керував двома параметрами, трьома, або керував параметрами, при цьому виводив щось на індикацію, незалежно від цього, і незалежно від цього опитував кнопки і не пропускав їх натискання, то замість функції delay треба використовувати мітки часу. І просто обмежувати певну задачу, частоту, точніше її виклику, шляхом того, що перевіряється, чи не настав час виконання даної задачі. От, для цього використовуються змінні міток часу, тобто збережений час time save, поточний час time current, і от задано 200 мілісекунд, тобто це періодичність виконання задачі, наприклад, оновлення даних з датчика, видача на індикацію і оновлення даних параметра імпульсної модуляції. Ну, знову ж таки, функції форматованого виводу ми вже розібрали. Значить, власне, ініціалізація так само відбувається, режим роботи екрана встановлюється 16 на 2, очищення екрана, курсор в точку 00, виконується видача заставки starting, затримка 1 секунда, і от зберігається поточна мітка часу, щоб потім саме, ну, або точніше тут ініціалізація виконується, але потім фактично, ну, буде вже реальний час читатися. І, ну, можна сказати, що тут це не критично, що ми 0 записали, ми могли тут записати от millis, наприклад, і реальне значення часу, скажімо, записати. В принципі, якщо от виконання цієї задачі буде займати більше ніж 200 мілісекунд, то фактично зразу перший раз буде виконано читання датчика і видача якихось актуальних значень. Ну або інакше, якщо тут поточну мітку часу взяти, тоді після проходження 200 мілісекунд буде перший раз виконана ця задача. От, власне, цикл повтору. Тут ми читаємо поточне значення мілісекунд. Ну, насправді, таким чином, фактично по відношенню до нуля буде порівнюватися поточна мітка часу перший раз. Да? Значить, якщо поточна мітка мінус збережений час перший раз 0, фактично буде перевищувати періодичність спрацювання, ну, якщо оце от перенести в ліву частину, да, буде time current мінус time save, якщо буде більше, ніж періодичність, то, власне, час вже виконати чергову задачу. От зберігається мітка часу для наступного циклу виконання цієї задачі, читається значення з датчика, виводиться на індикацію, от digit в верхньому рядку в нульовому digit дорівнює, і от форматований вивод, 10-бітне значення виводиться, так як ми бачили. Далі от відбувається перетворення цього значення в 8-бітне. Ну, так треба робити, щоб не втратити точність, тобто перетворити sensor value в long тип змінної, потім помножити на 255, інакше при множенні просто у нас може переповнення відбутися. Потім треба ділити на 1023, і знову ж таки ділення тут зразу цілочисленне, воно округлює. Тобто треба помножити, потім поділити. Якщо навпаки, то втратиться точність. От конвертація виконана, потім на другому рядку ми Пишемо PWM дорівнює і виводимо, власне, те, що ми формуємо на лінії видачі. Ось так. Ну і от, власне, така от функція виконується для видачі аналогового сигналу через вивод, хоча вивод не має можливості видачі аналогового сигналу, і аналоговий сигнал інтерпретується як усереднене значення включеного і виключеного стану. Ну, як відомо, імпульсна модуляція передбачає можливість формування усередненого значення, яке плавно може мінятися від нуля або до максимума, шляхом співвідношення часу включеного і виключеного стану. Якщо, наприклад, включено буде 50%, вимкнено 50%, то в середньому це буде відповідати напрузі 2,5 вольти при 5-вольтовому сигналі. Якщо буде, наприклад, 20% часу включено, а 80% виключено сигнал на ножці, то буде 1 п'ята фактично включена, то 1 п'ята еквівалентна роботі на 1 п'ятій від рівня напруги, тобто на рівні 1 вольт. От. Таким чином можна, скажімо, реалізувати плавне керування тими пристроями, які дозволяють це робити, тобто мають інерційність якусь нагрівачами, клапанами і так далі. Да? От така от, в принципі, ідея. Це закоментовано все, тобто не використовується. От, ну і далі от все це повторюється. От така от простенька програма використовувалась в якості генератора імпульсів, і фактично ширина модуляції задавалася з резистора. Ну і заодно як приклад того, як пишуться відповідні програми. Так, ну, в принципі, це, мабуть, достатньо по тому, що можна коротко сказати по платформі Arduino. Ось, плюс також я додам ще ряд відео, які демонструють приклади реальних установок, стендів, які були створені нашими здобувачами на різного роду проєктах. Причому і на платформі Arduino, і просто на основі мікропроцесорних пристроїв, як я називаю, з поелементним підходом до проєктування, або на основі мікропроцесорної системи, що складається з окремих елементів. Хоча окремі елементи можуть бути також із комплекта Arduino. І тому далі буде пропонуватися вже переглянути ці відео самостійно. Ну а поки що всім дякую за увагу.